Капеланське благословіння на двадцять п'яте травня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії говориться про те, що Ісус дає заповідь учням своїм, щоб любили один одного. Щоб любили один одного. Знаєте, ця заповідь, знаєте, най, най, найважливіша в нашому житті. Всі християни, учні Ісусові, повинні, повинні любити один одного. Бо, звичайно, в Євангелії написано, що любить і ворогів своїх, любить і весь всіх людей світу всього. Але початок любові починається, коли ми один одного любимо. І віра наша перевіряється тим, наскільки ми один одного любимо. Дуже часто я чую, особливо сьогодні, коли війна йде, і я зустрічаюся з багатьма людьми різними, то я чую, що можна і дома молитися, і Бог є внутрі у мене, і мені іншого не потрібно. Ви знаєте, немає більшого місця прояву любові, це церква Господня. Коли збираються різні люди, грішники, які йдуть до покаяння своїми вадами, і там перевіряється, наскільки я люблю, вмію любити, чи в мені є взагалі любов. Любити наодинці я сам себе люблю, тому що іншого немає. А якщо я думаю, що я наодинці полюблю весь світ і, і ближнього свого, то я помиляюся. Тобто я можу це перевірити, війти е, в спільноту, християнську спільноту, подивитися, яка вона недосконала, і, знаєте, не образитись ні на, ну, на щось, а полюбити. Тобто своєю любов'ю огорнути і покрити недоліки ближнього нашого. Ви знаєте, це дуже важко виявляється. Виявляється, говорити, що люблю, легко, легше набагато, ніж любити. Бо любити – це приймати недосконалість ближнього свого. Ми, знаєте, люби як самого себе. І думаємо, як це як самого себе? В першу чергу я себе легко прощаю. От я повинен любити ближнього таким чином, що я його прощаю так же легко, як себе я прощаю, коли я провинюсь перед Богом.
Але коли ми це набудемо, то ми самі станемо любов'ю, бо і Господь наш, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святой є самі любов'ю. І коли я сам стану теж любов'ю, то я якраз набуду того образу і подобою Божою, якою мені наділив з народження мій Господь. Амінь.